Вітаю! У цьому відео ми відповімо на декілька запитань, які залишають нам наші пацієнти. Зокрема, чи боляче ставити брекети дітям? Чи боляче ставити брекети? Як ставити брекети на зуби? Мене звуть Образцова Катерина Федорівна. Я лікар-ортодонт мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент". Щодо процедури встановлення брекетів, можна однозначно сказати, що вона абсолютно безболісна. Як же відбувається сама процедура? Для початку ми почистимо ваші зуби щіткою та пастою. Після цього обробляються спеціальними розчинами та брекети приклеюються на зуби. Нічого не пилиться, ніяк не пошкоджуємо емаль зубів. Наприкінці відвідування ми встановлюємо ортодонтичні дуги в брекети та розповідаємо пацієнтам, як доглядати за ротовою порожниною з брекетами, як чистити зуби, що можна їсти, чого їсти не можна. Якщо говорити про неприємні відчуття, про які розповість кожен ортодонтичний пацієнт, то вони починаються трохи пізніше, уже не в кріслі стоматолога, а вдома, коли зуби починають переміщатись і можуть виникати дискомфорт. Ці неприємні відчуття, як правило, проходять через два-три дні. Буває, що вони тривають тиждень. Після цього ваш організм адаптується до переміщень зубного ряду і дискомфорт зникає повністю. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Щоб дізнатись більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Записуйтесь на безкоштовну консультацію мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент".